Ранок добре наступив, дітки усміхаються. Тож давайте всі дружненько разом привітаймося. Доброго ранку! Діти, запрошую вас у веселу подорож на нашому чарівному потязі у світ казки. Я знаю, ви дуже любите казки, тож дізнаємося, які казки ви знаєте. Запрошую!
Погляньте на малюночки і спробуйте пригадати, до яких вони казок. Гра називається «Пригадай казку». На цій картинці намальована коза. Вона сидить в хаті і нікого не пускає. Цей малюнок до казки. Так, коза Дереза. А на цьому малюночку зображено гарний теремок, в якому живе мишка. До неї прийшла жабка. Цей малюнок до казки. Вірно, теремок. Малята, а ви звернули увагу на те, що майже в кожній казці героями є звірята? Хто з них у казках майже завжди хитрує, лукавить, хоче всіх обдурити? Так, це лисичка. А хто простакуватий, часом лякливий, боязкий? Зайчик. А хто злий та зубатий? Вовк, вірно. У казках, як і в житті, у кожної тварини своя вдача, свої звички і свій вигляд. Наступна гра називається «Що є в звірят?» І як ми називаємо хвіст лисиці? Лисячий хвіст. Який він? Пухнастий, рудий, довгий, красивий, з білим кінчиком. А як ми скажемо про зуби вовка? Так, вовчі зуби. Які вовчі зуби? Великі, гострі, хижі, білі. А як назвемо хутро зайчика? Так, заяче хутро. Яке заяче хутро? Вірно, пухнасте, м'якеньке, тепле, сіре чи біле, гарне. Як назвемо ніс собачки? Так, собачий ніс. Який ніс у собачки? Чорний, блискучий, вологий, холодний, чуткий, невеличкий. А як назвемо вуса кота? Так, котячі вуса. Які котячі вуса? Довгі, пишні, красиві, білі. Яким словом назвемо шубку їжачка?
Їжачкова шубка. Яка вона? Колюча, голчаста, чорна. А зараз, дітки, послухайте ще одну цікаву казочку та познайомимося з її героями. Тож казка, яку я вам зараз розкажу, так і називається «Котик та півник». Були собі котик та півник. Котик було на бандурі грає, а півник співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було, йдучи, наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре, – каже півник, замкне хату та й сидить. А поки котик повернеться, навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє: «Півнику, півнику, виглянь у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця». А півник їй тоток, тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: «Швиденько поклюю, і ніхто мене не побачить, то й котикові не розкаже». Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене». Котик, поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче. А потім узяв він бандуру, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на лови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та укріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати і приспівувати: «Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що вона там так гарно грає». Тільки вона вийшла, а котик її схопив та й в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лиско, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так у всіх лисенят і виманив. А потім почепив ту торбу на сухій вербі, а сам у хату. Знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Дітки, а що наказував котик півникові? Так, нікому не відчиняти двері. А що зробила лисичка, щоб виманити півника? Так, вона розсипала пшеничку під вікном, щоб півник вийшов її клювати. А скільки у лиски було діточок? Вірно, 4 дочки і один синок Пилипок. А що зробив котик, щоб урятувати півника? Вірно, він грав на бандурі і виманив всіх лисенят. Молодці, малята! До нової
Повертаємось ми нині із казкової країни. У казках герої чемні, добрі, ввічливі, напевно. Ви такими будете, казки ніколи не забудете. До нових зустрічей!